Вони на третину лишень кішки, зараз вона сидить і муркає. На третину вони як собаки, тому що вони дуже віддані людям. І на третину як мавпочки. Вони надзвичайно розумні, надзвичайно кмітливі і дуже люблять спілкуватись по-справжньому, по-людськи спілкуватись з людьми.
Так описують котів породи український левкой їхні господарі. Вони щиро захоплюються тією лагідністю та теплом, яке їм дарують їхні у прямому сенсі гарячі на дотик. Адже температура тіла лисих котів вища за звичайну. Чотирилапі друзі.
Український левкой, тому що матіола, квітка або левкой, має своїми пелюстками такі от скручені кошачі вушка. І от кошачі вушка є одним з таких візитівок нашої породи. Також собача мордочка і надзвичайно ніжний характер.
Порода український левкой зовсім молода. Вона майже одного віку із нашою державою, де, власне, і була виведена. На світ ці котики з'явилися шляхом схрещування донського сфінкса, який є володарем гену безшерстності, та скотіш фолда, подарувавшого українським левкоям висловухість.
Видатний український селекціонер Олена Бірюкова 20 років працювала над цією породою. Завдання було надзвичайно складне. Порода мала бути унікальною, характерною, яка би сприймала світом. Кіт в ідеї мав бути віслоухий, мав бути голий. У нього мала бути собача мордочка і надзвичайно лагідний характер.
Ще 10 років селекціонерка Олена Бірюкова витратила на те, щоби Світове товариство фелінгологів визнало породу українських левких. Одразу після цього ці кицюні почали завойовувати серця прихильників кошачих зі всього світу. В Україні мешкає близько 1000 представників цієї породи. Знайомтеся, це кішка на ім'я Фрузя. Граціозна та лагідна, справжній член родини дідовців. У тата Юрія кицюня любить поспати на грудях і з мамою Ганною поніжитися. А от із 4-річною Богданкою влаштовує бурхливі ігри.
Постійно з усіма, постійно поруч, постійно грається з дітьми. Тобто, якщо десь там Богдана десь залишилася якусь іграшку, це постійно цілодобово, може бути, там вночі всі полягали спати, і тут такі ганяння починаються їх з кута в куток іграшок, грання, загравання. Вони дуже ніжні. Ось бачите, тобто тільки кіця підійшла, вже лащиться, цьомати хоче зразу. Це дуже ніжні, муркають. Ну, клас, просто шикарні коти.
Коти породи український левкой – володарі по-справжньому екзотичної зовнішності.
Ці чотирилапі можуть бути зовсім голі. У фелінологічному світі їх називають пластилинками. Можуть мати персикову шкірку або легкий пушок, а також так звану шкірку браш, тобто нагадувати щіточку. Через свою особливу зовнішність вони потребують особливого догляду. Їх необхідно часто купати та протирати вологими серветками, а також не забувати чистити вушка. А ще вони любителі поніжитися на сонечку. Як тільки побачать бодай невеликий теплий промінь, одразу тут як тут. Навіть можуть по-справжньому засмагнути. І все ж, за словами господарів, ці котики ні на що не проміняють людське товариство.
Їх навіть не треба гукати, вони будуть лізти, залазити, цілуватися, облизувати. Вони дуже товариські, дуже лагідні коти. І до дітей. Саме головне, що вони дуже гарно ставляться до дітей. Вони їх не дряпають і люблять спати. У нас, от коли Богдася погано себе почуває, вона завжди кіцька з нею спить, приходить, лягає, гріє її, що вони дуже лагідні.
А ще господарі котиків породи український левкой підмічають, що місце походження цих звіряток вплинуло на їхній характер. Доброти, відданості та щирості в них, кажуть, на цілий світ вистачить.